Всім доброго дня! Мене звати Віта Сергіївна, і ми починаємо вивчення математики. Почнемо його ми з розділу функції, а саме на сьогоднішньому уроці розглянемо властивості деяких функцій. Згадаємо, що таке функція. Функція – це залежність однієї змінної від іншої. Зазвичай позначаються дві змінних x та y. Y – це буде залежна змінна, а x – незалежна змінна, відносно якої обраховується y. Саме цей x і називається аргументом функції. Позначатися функції можуть двома випадками. Це в загальному від якоїсь латинської літери f від x, g від x і так далі, або більш простіший запис y від x. При обрахунку значення y використовується будь-яке число, яке можна підставити замість x. Є декілька способів задання функцій. Таблицею, словесно, графічно або аналітично. Всі ці способи використовуються при вивченні даного розділу. Найпоширеніший спосіб задання функції – це аналітично та графічно. Графік зображуємо ми на площині. Площина ця двохвимірна, має вісь іксів та вісь ігреків. Ну і переходимо ми до властивостей наших будь-яких функцій. Саме перше, що потрібно знати і використовувати під час розв'язання або побудови графіків, це потрібно враховувати область значень або область визначення. Почнемо ми із області визначення. Область визначення позначається D від F або D від Y. І пояснює дана область всю множину значень незалежної змінної. Тобто вона визначається по х. На даному графіку ви можете побачити, як показано існування графіка функції саме по х від найменшої до найбільшої точки. На даному прикладі, на даному графіку, ви можете побачити, що область визначення – це проміжок від мінус 4 до 4. Бо саме на цьому проміжку існує і зображений наш графік функції. При знаходженні області визначення потрібно враховувати деякі правила. По-перше, якщо у нас раціональний вираз, тобто він не містить ні коренів квадратних, ні дробів, то область Визначення для такої функції це буде множина r, тобто всі дійсні числа від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Якщо це дробово-раціональна функція, яка містить чисельник і знаменник, ми згадуємо просте правило, що дробово-раціональна функція – це дія ділення, а ділити на 0 не можна. Тому обов'язково потрібно відкинути у такій області ті значення, які перетворюють знаменник у 0. Якщо ж це коренева або підкоренева функція, тобто y дорівнює f від x під коренем, то ми повинні згадати про те, що корінь – це додатнє значення. І тому ми повинні відкинути все те, що перетворює нашу функцію у від'ємне число, тому що нам підходити такі значення не будуть. Наступна властивість, яку ми з вами розглянемо, це нулі функції. На графіку їх знайти досить просто. Це будуть точки, в яких графік функції перетинає вісь іксів. Аналітично, щоб знайти нулі функції, нам достатньо розв'язати рівняння f від x дорівнює 0. На даному графіку функції ми можемо побачити, що графік нашої функції перетнув вісь іксів 6 разів. Відповідно, наш графік функції або аналітично задана наша функція матиме 6 нулів. Узагальнимо попередні дві властивості на одному прикладі. Бачимо графік функції, зображений у системі координат. Його область визначення – це проміжок від мінус 4 до 7 від мінімального значення х до максимального значення х. Його область значень від мінус 4 до 4, відповідно визначаємо мінімальне та максимальне значення по y. Ну а графік функції перетинає нашу вісь іксів 3 рази в точках мінус 3, 1 і 5. Тому ми матимемо 3 нулі. Наступна властивість – це проміжки знаку сталості. Додатні значення для функції можна знайти на графіку, якщо розв'язати аналітично функцію f від x більше рівне нуля. Проміжком знаку сталості зі знаком плюс на даному малюнку будуть саме та частина графіка функції, яка зображена вище осі іксів. Ми можемо помітити, що це будуть проміжки від х1 до х0 рухається вгору, далі від х0 до х2 рухається вниз, Від х3 до х4, тому що знаходиться саме над віссю х, ну і відповідно від х5 до х6, тому що знову ж таки знаходиться вище осі х. Якщо ж нам потрібно знайти значення від'ємні для нашої функції, і це будуть проміжки знакосталості зі знаком мінус, ми будемо враховувати значення, які лежать нижче осі іксів, тому що саме нижче в осі іксів y наш буде мати знак мінус. На малюнку це знову ж таки рожева частинка графіка функції, і кожна з цих ліній має свої позначення від х якогось до х n. Від b до х першого, від х другого до х третього, від х четвертого до х п'ятого, ну і від х6 до значення а. Отже, оскільки це може бути безкінечна функція, то і цих значень може бути велика різна кількість. За допомогою графіка функції дуже легко визначити, яка частина графіка є спадною, а яка частина графіка є зростаючою. На якому проміжку графік функції спадний, а на якому проміжку графік функції зростаючий. Розглянемо на прикладі варіант спадного графіка функції, точніше спадної частинки графіка функції. Знаходимо максимально високе значення y. Це буде в нас 3, ну майже 3, приблизно до трійки доходить. Але для нього відповідає значення по х мінус одиниця. І саме оце головне значення по х мінус одиниця і буде в нас початковою точкою знаходження спадання. Знаходимо мінімальне значення по y. Це буде рухатися наша точка в праву сторону, і тому це буде значення по y мінус 3. Для х це буде число 4, і це буде те значення по х, для якого ми визначимо проміжок існування спадної функції. Саме спадна функція у нас зображена штриховим позначенням, і це буде від мінус 1 до 4. Аналогічно знаходимо проміжок зростання. Знаходимо з лівої сторони починаючи найменше значення по y. Це буде мінус 3, да? Візьмемо більше ціле число. Але для y ми визначаємо ще й х. Для х це буде мінус 4. Беремо максимальне значення y, рухаючися в праву сторону. Це буде теж 3, але х там буде одиниця. Позначаємо штриховим проміжок на х від мінус 4 до одиниці, і саме це і буде проміжком зростання нашої функції. Проміжків зростання і спадання на одному малюнку може бути безліч.
Наступна наша властивість – це парність функції. Оскільки на цьому уроці ми всі властивості розбираємо саме на графіках функцій, то як знайти парність функції аналітично ми розберемо вже при вивченні наступного розділу або на наступному уроці. Сьогодні ж ми розглядаємо, як відрізнити парну і непарну функцію на графіку функції. Ви можете помітити, що парність це найчастіше зустрічається тоді, коли ми маємо парний степінь. Парний степінь найкраще показаний у графіку функції, який називається парабола, ви її знаєте з 9 класу. Це y дорівнює x у квадраті і виглядає нібито як ковшик. Ми можемо помітити, що графік парної функції, він нібито віддзеркалений відносно осі y. І це дійсно так. Якщо ми маємо парний степінь, другий, четвертий, шостий, і хочемо відрізнити на малюнку парний графік функції від непарного графіка функції, то перше, на що ми можемо звернути увагу, це як побудований графік функції відносно осі y. Якщо він симетрично відображений з правої і з лівої сторони, як показано на даному малюнку, то ми можемо сміливо говорити, що дана функція буде парною. Якщо ж ми помічаємо симетрію не відносно осі y, а відносно початку координат, тобто всі наші пропорційні точки, вони знаходяться по діагоналі відносно точки координат, початку координат, то ми будемо говорити, що дана функція є непарною. Малюнок її є, ви можете побачити трошки нижче нашої парної функції і візуально відрізнити парну і непарну функції. Спробуємо розібратися на прикладі, де буде парна функція, а де непарна функція. Малюнок А. Ми бачимо симетрію не відносно осі y, а відносно початку координат. Отже, дана функція буде непарною. Малюнок Б. Ми не бачимо симетрії відносно початку координат, але можемо побачити, що відносно осі y права і ліва сторона нібито дзеркальні, нібито однакові. Тому ми можемо сміливо сказати, що дана функція буде парною. Пропоную вам самостійно визначити парність і непарність решти малюнків. Ми підійшли до фіналу нашого уроку. На цьому уроці ми, вивчаючи поняття функції, розібрали, які властивості і як їх можна відрізнити за допомогою графіків, тому що це найпростіший вид і спосіб розв'язання даних функцій і знаходження їх властивостей. Всі вони зібрані для вашого домашнього завдання в одну вправу. Перед вами графік функції, визначений від крайньої до крайньої точки по значенню х. Вам потрібно для кожного пункту, їх 8, підібрати проміжок. На цьому наш урок завершено. До побачення!